Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті декоративна штукатурка Travertino виробництва компанії feidal. І так, наші стіни відшпакльовані. Ми їх будемо ґрунтувати feidal акрил ґрунт, ґрунтовка глибокого проникнення. Потім будемо наносити кварцеву ґрунтовку штрейпуц. Після цього будемо наносити сам травертин. Зауваження про травертин. Це фактурна штукатурка, яка дозволяє наносити її в один шар. Зараз також все покажемо. Закривати все будемо панельним матовим лаком. Малюнок у нас буде під бетон, тільки світлий. Колір Old Ways. І так, приступаємо до ґрунтування стін. В нашому випадку, в принципі, акуратність потрібна, але вона не обов'язкова. Та як штукатурка фактурна, і навіть потьоки, отьоки, все сховає. І так проходимо всю стіну. І так, наші стіни висохли, приступаємо до нанесення кварцевої ґрунтовки. Наносимо її 15 валіком. Акуратно, не спішимо, бо кварц летить. Кварц у нас, до речі, теж тонований в колір, що і сам армарин, травертин. І отак по чуть проходимо всю стіну. Беремо валік і піднімаємо шубку. І так по всій стіні. І так, десь через хвилин 5 після того ми накатали валіком, ми беремо і отакими рухами приглажуємо матеріал, формуємо малюнок. І потім акуратно круговими рухами приглажуємо малюнок.
І так, наш травертин висохнув, приступаємо до нанесення лаку. Лаку, як бачите, я наношу зірочкою, йолочкою, хто як називає. Чому так? Щоб не було видно переходів і стиків хаотичними рухами. Ну і при цьому важливо не пропускати. Валік викатую до сухого. Ми закінчили наш об'єкт. Лак підсихає. Він, до речі, він сохне так п'ятнами. От тут підсох, тут ще мокрий. Потім це, ну, фон вирівнюється. В загальному такий у нас вийшов малюнок, стінка. Зараз все покажемо. Це у нас акцентна стіна. Потім все покажемо. Ну, зараз як все вийшло.